Добрий день! Незабаром свято Святого Валентина. Що ж його подарувати? Щось одне чи все відразу? Цукерки, іграшки чи квіти? Що ж мені із цим робити? Ось це так нелегке завдання, це освідчення в коханні. Подарувати букети квітів? Про що ж їх мова непроста? Як сказати все, що хочу?
Ухмыльнулась злодейка судьба, и остался куплет недопетым. Улетела любовь в никуда, унесенная ветром, унесенная ветром. Я Флора, богиня всіх квітів. Саме в день закоханих в нашому королівстві квітів відбувається справжній карнавал.
Добрий день, о ваша милість. Ой, невже я не спізнилась? Довго сукню вибирала, безліч їх я приміряла. І рожеві, і червоні, білі, жовті, пурпурові, різним кольором і тоном, дуже пишні бутоном. А роса подарувала перли, щоб без заздрощів усі завмерли. Я цариця квітів. Червона – символ кохання і здоров'я, біла – чистоти, невинності, жовта – зради, дика – поезії. Тож обирай будь-яку.
И то, что было набело, откроется потом. Мой рок-н-ролл — это не цель и даже не средство. Не новое, а заново, один и об одном. Дорога мой дом, и для любви это не место.
Я пан Тюльпан, символ гордості, величі, благородства. Подаруй дівчині букет червоних та жовтих тюльпанів, тим самим освідчившись їй таємно в коханні.
Я люблю тебе, так люблю тебе, доля так звела не випадково. Я люблю тебе, так люблю Тебе, повтори ще раз мені знову три звичних слова.
Що тут за збори? У вас тут вигляд всіх чудовий. Радієте, що волошка прийшла. Даремно, це ж вам не весна. Своє вбрання, що не вдягну, усіх так радує в саду. Витонченість, простоту, веселість несу в пелюстках я. Тож так відкриється симпатія твоя.
Добрий день усім усім, дайте слово і мені, жовтогарячій хризантемі. Дякую, подруга ясна, за це листячко прекрасне, за те, що дощиком воно омите і теплим сонечком зігріте, за те, що все ще не в'яне, листячко моє багряне.
Усім мої вітання, найщиріші побажання, щастя, радості і, звісно, вірної любові. Адже хто, як не я, любисток, може це побажати?
Добрий день, мої друзяки! Що нового в світі? Як ви? Вам уклін, чарівні дами, я щойно з балу з Амстердама.
Мир такой молодой, этот мир оживает тобой. Вдохнови этот мир, пусть творит по любви, не спеша. И смотри, как в глазах пробудилась душа. Мир такой молодой.
Ой, всі вже тут, я запізнилась. Я так старалась, не барилась, в усіх бутіках побувала. Була в Діора і в Армані, в Юдашки на Дольче Габбані, та все не могла вибрати, який же сарафан вдягати. Ну що, ми будемо зволікати? Давайте краще танцювати. Досить, Айсенько, вихвалятись, дай нам відзвітуватись. Скромність, привабливість, гарні спогади, сором'язливість та вірність символізую я, фіалка чарівна.
А я конвалія, улюблена квітка багатьох дівчат. І це не дивно, адже конвалія символізує щастя, кохання і удачу. А крапельки роси на моїх квітах – це чистота і ніжність.
Je veux l'amour, la joie et la bonne humeur. C'est moi ton argent qui fera mon bonheur. Moi je veux te voir, mais sous le cœur. Alors, ensemble, découvrir moi les parties, oubliez donc tout vos clichés. Moi je veux te voir, ma vérité.
Я Сама чуттєвість, жіночність, елегантність та привабливість. До речі, в Індії жасмин називають світлом.
Никто мне заменить тебя не сможет, знаешь, ты должен знать. Ты ангел, мой ангел, моя душа тобою полна. И пускай не ярко светит луна, ведь для счастья она мне не нужна. Мне нужен только ты, мне нужен только ты.
Які ж дивовижні ці квіти! У кожній чарівність своя, та й що говорити, у квіти закоханий я! Годинами дивитися можна на ніжні пелюстки в росі. Які ж дивовижні ці квіти! А щастя дарують усі.
Кохання нам покращує життя. Цю іс- цю істину з нас кожен пам'ятає.
Кохання. Кохання — це щасливе майбуття.
Нема кохання, нема життя.
Кохайте, люди, будьте чарівні.
Ведь он придет, он придет, Валентина день, влюбленный день настает, Валентина день, на белый снег под окном ляжет чья-то тень, и я пойму, что я вновь не один. Ведь он придет, он придет, Валентина день, влюбленный день настает, Валентина день, кольцо тебе протяну, ты его надень, и сохрани на святой Валентин.
Дорогі друзі, щойно ми стали свідками такого прекрасного дійства, яке подарували нам до Дня Святого Валентина наші учасники бібліотечної студії «АРТ-СВІТ». Наша маленька бібліотечна феєчка дарує оцей гарний солодкий торт нашим учасникам.